Діти, на минулій зустрічі ми навчилися знаходити живі і неживі предмети навколо нас та називати їх. Але словом можна називати не тільки предмет, але й визначати дію. Ось у мене є різні предмети: олівець, книжка, кухлик. І кожен з цих предметів щось уміє робити. Наприклад, олівець малює, книжка лежить, кухлик стоїть. А тепер давайте назвемо живі предмети, назви істот і доберемо відповідні слова, назви дій. Наприклад, слово «діти». Що вміють робити діти? Слухають, дивляться, навчаються, бігають, граються. Слова, назви предметів ми домовлялися позначати однією лінією. А для позначення слів назв дій предметів ми будемо використовувати карточку з двома лініями, і ваші матусі вам, дітки, допоможуть її виготовити. Ми будемо гратися ними в слова та складати речення. А зараз послухайте віршик і скажіть, що робив хлопчик. Я прокинувся раненько, тата цілував і неньку, посміхнувся дідусю, привітав родину всю. Що робив хлопчик? Так, прокинувся, цілував, посміхнувся, привітав. Все це слова, назви дій предмета. А що ви зробили сьогодні, коли прокинулися вранці? Доберіть самостійно слова дії українською мовою і надішліть мені відео. А тепер розгляньте картинки і скажіть, що роблять діти. Що роблять Тарасик? Що робить Оленка? Що робить песик? Що робить Мурчик? До слів назв дій, яке я ставила питання? Правильно, що робить? А тепер послухаємо віршик і познайомимось з другою літерою нашої абетки.
Люба матуся варила обід. Все готувала з любов'ю, як слід. Картоплю, капусту крашила у горщик, червоний буряк, смакота, а не борщик. Посуд чистенько в воді полощу, лий українського, мамо, борщу. Страва чудова, я знаю й сама, кращої точно у світі нема. Давайте, малята, поставимо питання до слова борщик. Що? Борщик. Яку карточку потрібно показати? З однією лінією чи з двома? Так, з однією. Слово борщик – це назва предмета. А який перший звук у слові борщик? Так, звук Б. А літера називається Б. Розгляньте картинки і визначте, які слова починаються на звук Б. А тепер давайте пригадаємо літеру Б і надрукуємо її в зошити. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками, малюємо пряму вертикальну лінію, до неї знизу гачечок і зверху коротеньку горизонтальну лінію. Літери бувають великі і маленькі. Дивіться, як виглядає велика і маленька літера Б. На наступній відеозустрічі ми познайомимося з новою літерою абетки і продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!